Вибірковий усний переказ розповідного тексту з елементами опису пам'яток історії, культури в художньому стилі. Полонивши українку, турецький паша був ладен взяти її за дружину. Щоб зробити це, треба було навернути її до бусурманської віри. Але горда українка відмовилася від такої пропозиції, на що турецький паша кинув її до в'язниці. Багато днів та ночей перебувала вона у в'язниці, але раптом одного дня впали кайдани з її рук та ніг, самі відчинилися двері, вона вільною ходою вийшла з темниці. Турки остовпеніли й почали переслідувати українку. Вже були наздогнали її на лимані, але раптом українка зникла, і на її місці почало бити джерело, а переслідувачі перетворилися на кам'яних ідолів. Цю легенду можна почути, прогулюючись Білгород-Дністровською фортецею. Її вежі й мури височать над голубими просторами Дністровського лиману. Вам покажуть і башту темницю, з якої нібито вирвалася волелюбна українка, і Овідієву башту, там нібито перебував римський поет. Покажуть і башту сховища, у підвалі якої знайшли просо, яке за підрахунками вчених перебувало там 250 чи навіть 300 років. Просо посіяли, і половина зерняток дала сходи. Так легенди переплітаються з сучасністю. Велич і неприступність фортеці вражають і до сьогодні. Майже 2 кілометри завдовжки має зовнішня стіна. Висота її до 7, а товщина до 5 метрів. Над стіною височать 26 башт, 20 з яких бойові. Фортеця оперезана ровом, глибина якого досягає 10, 20, а ширина 10 метрів. За необхідності його можна було набрати водою з лиману. Білгород-Дністровська фортеця – унікальна історична і архітектурна пам'ятка середньовіччя. Очевидно, що вона є витвором слов'янських архітекторів і майстрів.
Про що свідчить напис на одній із башт. І слов'янська в'язь над головним входом, і багато архівних документів підтверджують слов'янське походження цієї фортеці.